Очікувано. Після своєї інаугурації, але правильніше буде сказати коронації, президент Ерефії Володимир Путін почав перепризначення людей на інші посади. І очікуваним було саме те, що зміниться міністр оборони. Так і сталося. Нова посада Шойгу звучить так: секретар Ради безпеки, яку займав цю посаду з дві тисячі восьмого року Микола Патрушев. На місце Шойгу прийшла інша фігура. Давайте розберемося, чи покарання це для Шойгу, що таке новий міністр оборони Російської Федерації та як це вплине на перебіг російсько-української війни. Додивіться обов'язково це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і запрошую всіх підписатися на мій канал, якщо побачили мене вперше. Навіть так звані російські воєнкори пророкували те, що Шойгу буде знятий з посади, тому що низка помилок, яких він припустився начебто у війні з Україною, крім того, оборонка страждає, багато корупції, розкрадань. Останній інцидент з заступником Шойгу, якого заарештували у підозрі у розкраданні коштів, хоча за деякою інформацією у тому, що він порушив клятву державної таємниці, фактично звинувативши в тому, що він працював на іноземців, іноземні розвідки, можливо, навіть українську. Сьогодні стало відомо ще про одного заступника Шойгу, якого теж заарештували прямо у ліжку, у його маєтку, і е, правоохоронці, ну так звані правоохоронці російські, поводилися дуже жорстко при затриманні. Ну і, власне, зміщення самого Шойгу, який, до слова, останні дванадцять років обіймав цю посаду. Ці призначення і перепризначення дослідили журналісти Аль-Джазіри. Я вам скажу, дуже цікава стаття. Цей крок Путіна по переміщенню з посади на посаду і перепризначенню викликав спекуляції серед спостерігачів за Кремлем, заінтригованих тим, що могло призвести до такого несподіваного кроку, хоча, ну, зовсім не несподіваний. І що він означає для Шойгу, Патрушева та Андрія Білоусова, нового міністра оборони Російської Федерації. Він був віце-прем'єр-міністром із економіки, з економічних, здається, питань. І загалом він за освітою економіст, який має стати новим міністром оборони Росії. Чому ще має стати? Тому що його кандидатуру після подання Путіним має схвалити ще й, е, здається, Держдурка Російської Федерації, якщо я не помиляюся. Проте питань немає. Якщо Путін е, каже, ця людина буде міністром, значить він буде. Ніхто не буде голосувати проти, це очевидно. Шойгу загалом відомий тим, що він лояльний до Путіна. Ця пара неодноразово фотографувалася разом на риболовлі в глибинах Сибіру, а також очолювала російські збройні сили під час їхнього вторгнення в Україну, пишуть журналісти Аль-Джазіри. Прес-секретар Кремля, вуса Кремля Пєсков сказав доволі цікаву фразу, і її наводять журналісти. Сьогодні на полі бою перемагає той, хто більш відкритий до інновацій, більш відкритий до якнайшвидшого впровадження, сказав він.
Природно, що на нинішньому етапі президент вирішив, що Міністерство оборони має очолити цивільна людина. Найцікавіше те, що Пєсков говорить про якісь інновації, хоча бачимо, ніяких інновацій, власне, не відбувається. Шойгу перепризначають на іншу, теж доволі військову посаду, а новий міністр оборони, в принципі, не стара людина в оточенні Путіна. Також його близький знайомий, економіст і працював у керівництві в уряді Російської Федерації. Спостерігачі вважають, що ця перестановка є сигналом того, що Росія не має наміру припиняти війну проти України, яка триває вже третій рік. Це свідчить про те, що Кремль не шукає виходу з України, а прагне продовжити свою здатність витримати конфлікт якомога довше, сказав Джеф Хоун, доктор філософії і запрошений викладач кафедри міжнародної історії Лондонської школи економіки. Росія дуже обмежена в тому, наскільки вона може збільшувати масштаби через економічні недоліки. Однак вони можуть підтримувати певний рівень виснажливої війни і, ймовірно, сподіваються робити це довше, ніж Україна на це здатна. Також Шойгу незабаром обійме посаду заступника президента у військово-промисловій комісії. Він також очолить Федеральну службу з військово-технічного співробітництва, яка відповідає за військову техніку, яка передається іншим країнам. Тобто все зараз буде заточене на те, щоб отримувати більше коштів для ведення війни. Хай то продаж економічних ресурсів. Тут бачимо, що Україна грає певну роль, знищуючи нафтопереробні заводи і нафтову потужність Російської Федерації. І крім того, Путін шукає нові засоби і способи в умовах санкцій і обмежень отримувати кошти для того, щоб оплачувати рахунки у війні. Коли Міністерство оборони очолив економіст, а старий міністр зайнявся політикою і консультативною роботою, технократи на підйомі. Мета, однак, не мир, а більш ефективна війна, пише Марк Галеотті, автор кількох книг про Путіна і Росію в газеті The Spectator. Оскільки Путін окопується на довгострокову перспективу, а так звана спеціальна військова операція тепер є центральним організаційним принципом його режиму, він знає, що йому потрібні технократи, щоб підтримувати свою військову машину в робочому стані. Указ Путіна також виводить Федеральну службу з військово-технічного співробітництва зі складу Міністерства оборони, залишаючи Шойгу підзвітним лише самому президенту. І тільки виключно йому. Трохи більше ніж за два роки війни Сергій Шойгу все ж переріс за своїм професійним рівнем міністра оборони. Про це сказав Олександр Михайлов з Бюро військово-політичного аналізу Російського оборонного аналітичного центру в інтерв'ю Державному інформаційному агентству Росії ТАСС, відзначивши рівень міжнародної експертизи та досвід роботи Шойгу за кордоном.
Звертаю увагу, це говорить російський експерт. Ну а ми з вами знаємо, як сміялися над Шойгу, як сміються над російською дипломатією, і ми знаємо, куди їздив Шойгу – в Північну Корею або в ще якісь е, країни третього світу. Військовий експерт Роблі написав в мережі X: не схоже, щоб це було пониженням для Шойгу, який не тільки отримав важливу посаду секретаря Ради безпеки Росії, але й збереже нагляд за внутрішніми і зовнішніми питаннями оборони. Найбільше в цій перестановці програє Патрушев, який також був одним з ключових осіб, що приймали рішення про вторгнення в Україну. Проте знаємо, на сьогоднішній день Путін призначив Патрушева своїм радником, тобто ще ближче. У мене є одна теорія змови, але про це вже наприкінці. Поки що продовжимо серйозно оглядати статтю. Однак нові призначення Шойгу можуть виявитися не таким вже і підвищенням, якими вони здаються. Перестановки відбулися менш ніж через місяць після того, як заступник міністра оборони Тимур Іванов був заарештований за звинуваченням у хабарництві. Рада безпеки стає таким собі резервуаром для колишніх ключових фігур Путіна, яких не можна відпустити, але немає куди їх подіти, написав в Телеграм політолог і засновник R-Politic Тетяна Станова, маючи на увазі нещодавну турбулентність в кар'єрі Шойгу. Ну а нема куди їх подіти, тому що вони забагато знають, і Путін дуже довіряє зазвичай людям, які давно з ним начебто перевірені. Ну а про корупцію я мовчу, вони всі на цьому і тримаються, тому для Путіна це не новина, і навряд чи це стало причиною а, арештування цього Іванова. Іванов мав репутацію людини з розкішним стилем життя і був звинувачений у привласненні коштів, призначених для відновлення зруйнованого в результаті бойових дій українського міста Маріуполь. Станова також вказала на нещодавні суперечки з Ростехом, державним виробником зброї, якого Шойгу звинуватив у повільній роботі, а також на наслідки минулорічного заколоту е- там, де оце Вагнер робив разом з Пригожиним, йшли на Москву, от Шойгу прямо звинувачували у бездіяльності і йшли фактично не на Москву до Путіна, а на Москву проти Шойгу. Путін тим самим дає зрозуміти, що зв'язок з попередньою позицією збережеться, що важлива спадкоємність цілком в його дусі, продовжила Станова. Але все це більше нагадує бажання вивести Шойгу з гри, щоб не образити з максимальними почестями. Не тому, що він друг, а тому, що так безпечніше для самого Путіна. Так само, як це сталося із Медведєвим у січні двадцятого року. Фактично, він теж прийшов у Раду безпеки Російської Федерації. Така собі організація колишніх. І зазначають тут цікаво, мабуть, так Радбез виправдовує власну назву – забезпечувати безпеку від колишніх важковаговиків, яким нікуди більше влаштуватися і яких Не можна викинути. Хто ж такий Андрій Білоусов, нинішній міністр оборони Російської Федерації? Як і Шойгу, Білоусов також відомий як лояльний до Путіна і палкий прихильник державних витрат, який, як вважають, стояв за суперечливим підвищенням податку на додану вартість у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він підвищив П Д В для росіян. Одне з найбільш екстравагантних призначень Путіна – це призначити економіста Білоусова на посаду міністра оборони. Так вважає Андрій Колесніков, старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир. Зараз для Путіна важливо переконатися, що величезні суми грошей, які витрачаються на війну, не розкрадаються. Білоусов не просто виконавець завдань, у нього в голові є власне бачення того, як має функціонувати російська економіка, і він втілює його в життя якнайкраще, повідомило джерело, близьке до Кремля, незалежному російському виданню The Bell. Інше джерело додало, що в дві тисячі чотирнадцятому році він був єдиним економістом, наближеним до Путіна, який підтримав анексію Криму. З цього випливає, що інші економісти, які тямили в цьому, розуміли, що дотаційний регіон Путіну не принесе ніякого заробітку, навпаки, одні витрати. Але імідж тоді для росіян і його а, підтримка збільшиться. Ну, ось так вважав економіст, який більше розраховував на не економічні а, наслідки, а саме на піар. Російський економіст Костянтин Сонін у розлугому пості на мережі X написав: «Я знаю Андрія Білоусова, нового міністра оборони Росії, багато років». Він додав, що з Білоусовим він вже давно не має ніяких стосунків і не підтримує стосунки. І написав: нові зміни Білоусов замість Шойгу в Міністерстві оборони, Шойгу замість Патрушева в Раді безпеки є прекрасною ілюстрацією нашої теорії деградуючої автократії. Справи йдуть не за планом Путіна, але він буде нескінченно ротувати одну і ту ж невелику групу людей, лояльних до себе. Путін завжди боявся приводити на керівні посади нових людей. Навіть у найкращі часи це мали бути нікчеми без власних перспектив. Під кінець його правління тим більше, резюмує цей спеціаліст і економіст на прізвище Сонін, який знайомий з нинішнім міністром оборони Російської Федерації. Отже, Путін таким чином намагається врятувати фінансову сторону війни і все більше коштів залучати на підтримання цієї війни. Він вважає, що новий міністр оборони, сам економіст, здатний на це. Проте, як бачимо з висновків, він просто крутить перевіреними людьми. І тому експертність, можливість і здатність нового міністра оборони Росії Білоусова зробити так, як хоче Путін, теж під великим сумнівом. Це добре. Проте він винахідливий і на якийсь час, я думаю, він зможе забезпечити якісь Економічний приріст в е, справі війни проти України. На жаль, проте тепер до теорії змови. Пам'ятаєте, що часто казали, що наступником Путіна може стати сам Патрушев, бо він така ключова фігура, йому Путін довіряє. І тут раптом Патрушева звільняють з посади секретаря Радбезу Російської Федерації, ну там, де е, Медведєв також постійно свої бредні пише. Так от, теорія змови, моя особиста суб'єктивна, говорить про те, що, можливо, Путін вже дійсно на тому світі поруч з Кобзоном, і ось цей двійник, якого коронували, мав показати, що Путін у добрій формі. Після того, як все пройшло, так би мовити, гладко, Путін офіційно президент, ну точніше його клон, хто буде ним управляти? Потенційно Патрушев. Але Патрушев не може цього робити на посаді секретаря Радбезу. І тому він уходить в тінь, начебто просто радником бункерного президента, якого вже за моєю ось цією теорією змови немає. І Патрушев буде керувати цим клоном, що казати, куди їздити і що робити. Ну а Шойгу по старій пам'яті поставили а, до секретаріату Радбезу. Ну ось така теорія змови. Звісно, це напівжарт, а може і ні, бо знаємо, що Путін е, не в найкращій своїй формі. Проте, якщо серйозно, навіть якщо його немає або невдовзі не стане самого Путлера, то це не вирішить справу війни проти України, тому що тих, хто хоче цієї війни, тих, хто на ній заробляє, багато на Російській Федерації, в керівництві Російської Федерації. Тому, скоріше за все, вони будуть продовжувати. Проте, можливо, клани почнуть між собою воювати, бо кожен князьок захоче собі урвати шмат і керувати країною без хазяїна, без Путіна. Тому е, подивимося, як будуть розвиватися події далі, проте від війни вони навряд чи відмовляться. Тому допомагаємо армії, допомагаємо нашим Збройним силам всіма засобами та способами, усіма, які ми тільки можемо. Частина коштів, які ви направляєте на підтримку каналу Матевосян NEWS, я доначу на Збройні Сили України. Тому вдвічі вдячний вам тим, що маю можливість допомагати армії. Мій канал тримається виключно на вашій підтримці і моєму ентузіазмі. Тому ваша підтримка для мене також дуже-дуже важлива. Вся детальна інформація є в описі мого каналу і також в описі під цим відео. Також там знайдете інформацію про те, куди я направляю частину ваших коштів. Можете навіть самі долучитися до зборів на автівку для наших аеророзвідників. Вся детальна інформація на ваших екранах і також в описі цього відео. Дуже буду вам вдячний за підтримку наших воїнів. Ну а підтримати канал Матевосян NEWS можна ще й у такий спосіб, поставивши лайк під цим відео, написавши коментар, звісно, рекомендуйте мій канал і підпишіться, якщо цього не зробили раніше. Буду вам вдячний, будемо бачитися частіше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!